Важливий фактор, який впливає на нормальну роботу щитоподібної залози, це емоційний стан, тому що ця ж залоза досить чутлива до різних емоційних переживань, так само, як і підшлункова залоза в нашому організмі, тому що під час стресу відбувається викид гормонів, які фізіологічно при цьому запускають каскад реакцій, і саме основне, вони запускають погіршення мікроциркуляції, тому що всі вони мають судинно-звужуючу дію. І якщо ця ситуація триває досить довго, якщо ніяким чином людина не впливає на неї, то рано чи пізно помічає, що починають виходити перш за все з ладу ці органи. Це щитоподібна залоза, і відчуває дискомфорт з боку роботи підшлункової залози. І щоб ці всі моменти профілактувати, якщо вже є якісь ознаки і є, тобто дисбаланс роботи щитовидної залози, і ви помічаєте за собою прояви хронічного стресу в вашому житті, не варто затягувати ситуацію, розкручувати до того стану, коли вже потрібно дійсно призначати хімічні медикаменти для того, щоб це все скоригувати. Є ряд натуральних рослин, які володіють теж протитривожним, там, антистресовим засобом. Все це зараз зручно зібрано в капсули і посилено певними компонентами, які підсилюють ефект заспокійливих трав. І є ряд продуктів, які покращують стан мікроциркуляції. Перш за все, це якісна біодоступна вода, яка допомагає зменшити оцю інтоксикацію в організмі і таким чином мінімізувати прояви хронічного стресу саме на наше тіло, а вже потім можна долучати паралельно роботу з психологом, роботу з якимись практиками для того, щоб перелаштувати поведінку людини і мінімізувати шкідливий вплив на організм. Є у нас і готові системи, є перевірені схеми із окремих монопродуктів. Якщо тема вам відгукується, якщо вам потрібна консультація з цього приводу, пишіть, поспілкуємось.